Bluetooth колоночка з ем пе три входом, з еквалайзером, з регулюванням частот. Так, включаю.
И F M радио.
Так. Ну, це в мене вже настроєні. Можна е, сканер нажимаємо, і воно сканує всі частоти, шукає, які доступні частоти, і е, зберігає їх. Зараз ми трошечки зачекаємо. Воно пройде всю шкалу повністю і збереже ті, які вона більш-менш чистий сигнал. Це робота еквалайзера, вимикати, вимикати. Це переключати ем пе три або тюнер. Це коли флешечку вставляєте, перемикаємо і працює або радіо, або тюнер. То, або ем пе три. Так, ну що ти там знайшов? Є. Ну, у нас чотири канали, але фіксованих нормальних два.
Далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас.
Ну, у нас, фактично, у нас в нашій місцевості тільки два канали чітко ловлять. Так само перемикаємо на Bluetooth, шукаємо в пошуку Bluetooth X D два і підключаємось і користуємось. Вже це опробовано. Просто зараз трошки треба довго настраювати. Ну, в принципі, воно зберігається в пошуку і потім дуже легко підключається. І любі формати, все, що ви передаєте по Bluetooth, все воно тут може далі працювати.
Холодно.